Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії астролог Анна Вергелес. Вітаю, Анно!
Доброго дня, вітаю вас, Таня.
Я дуже рада, що ви стали уже частою гостею нашої студії, адже я знаю, що кладязь ваших знань, якими ви володієте, просто бездонний. Сьогодні хотілося б відкинути політичні події, події на, е, у світі, скажімо так, війни, у світі катаклізмів і поговорити про те, що чекає в нас зовсім скоро. Адже весь світ прикрашає всі свої якісь будиночки, установи гарбузами, павуками, відьмами та ем, павутинням. До нас іде Хеллоуін. Але Хеллоуін – це, як то кажуть, попса. Адже ми уже не перший рік розбираємо це свято, ем, одне зі свят колеса року, розбираємо його з езотеричної точки зору і розуміємо, що Хеллоуін – це маркетологи дуже зробили на ньому багато-багато грошей. Але давайте сьогодні з вами, Анно, поговоримо про езотеричну та астрологічну складову свята Самайн.
Я просто обожнюю цей період. Я не знаю, як ви. От для мене період з осіннього рівнодення до зимового сонцестояння – це найбільш насичений, цікавий, глибокий час, коли відбуваються дуже серйозні трансформації, дуже серйозні зміни в нашому житті.
Аналогічно.
І я, як астролог, розумію, що ми живемо з вами у сонячному циклі, ми живемо з вами у ритмі космічному.
Угу.
Інша справа, що ми його часто ігноруємо, але якщо ми спів налаштовуємося так, на цей космічний ритм, на точки сонцестоянь, рівнодень, на проміжні точки сонячного колеса року, у нас життя починає змінюватися. Ми починаємо більш усвідомлено проживати і більше задач насправді виконувати, тому що на день зимового сонцестояння, до якого ми зараз наближаємося, це насправді новий рік. Це початок нового космічного сонячного року, коли нам дають нові завдання, коли наша душа отримує новий сонячний імпульс, і ми можемо дуже багато чого реалізувати. А зараз ми з вами наближаємося до найтемнішої частини року. У нас є такий період темряви і період світла. Він ділиться точками рівнодення, осіннє і весняне рівнодення. І ось цей темний період, він насправді, я хочу, щоб глядачі мене правильно зрозуміли, темнота – це не про зле зло, це про роботу підсвідомості нашої. Це час, коли ми більш налаштовані на інтуїцію, на сновидіння, на знаки. Ми дуже добре чуємо голос своєї душі. І тому е, іде дуже глибока робота з родом, в тому числі, тому що наша темна сторона, ось ця ніч, яка зараз домінує фактично в просторі, е, це і робота з минулим. Це минулі втілення, це минуле нашого роду. І тому, друзі, на Самайн, ось це свято Геллоуін, яке ми всі знаємо під таким, ну, дійсно, маркетинговим, під маркетинговою назвою, кельти, друїди, народи Північної Європи називали цю ніч, цей період з тридцять першого жовтня на перше листопада Самайн.
Угу.
А наші предки, язичники, слов'яни називали цей період Велесова ніч або Велесові ночі навіть, тому що це насправді не одна ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, а це там три дні до Самайну і три дні після. Це дуже е, потужний час, коли ми можемо подорожувати між світами. Вважається, це я для практиків так говорю, тому що насправді люди по-різному це свято відчували і святкували, тому що жерці і практики, маги, відьми користувалися цим часом для того, щоб очищуватися. Це дуже потужний час саме для очищення, тому що ось цей період, знову ж таки, від Самайну до зимового сонцестояння – це підведення підсумків року. Це час, коли ми можемо закрити дуже багато кармічних питань, якихось наших боргів, того, що ми не хочемо далі тягнути в своє життя. Це, друзі, не час для того, щоб загадувати бажання. Ти знаєш, я коли дивлюся там різні околоезотеричні канали, і коли я чую про те, що от, наприклад, Самайн – це такий час сили, давайте ж загадувати бажання, там якісь робити, не знаю, ритуали на любов, щастя і благополуччя, я завжди думаю про те, що ну, це абсолютно не відповідає енергетиці часу.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
До речі, Анно, в мене також дуже багато практиків, які кажуть, от ми в цей час, ми зараз там на е, всеосягнення, на, е, як ви кажете, на благополуччя, на фінансовий успіх. Але тут ж про темну сторону. Чи правда, що ми маємо можливість в цей період саме знайти от ті блоки наші, які і не дозволяють нам досягнути певного успіху? Ми їх можемо знайти, подивитися страхам в обличчя і подолати їх.
Однозначно. І а, ви знаєте, це ж ну, настільки магічний період, коли ми дійсно можемо побачити свою тіньову сторону. У нас у кожного вона є. Хтось боїться, наприклад, залишитися наодинці з собою, а хтось боїться змін в житті, хтось боїться успіху навіть.
Угу.
Такі речі теж існують. І Самайн – це час, коли нам показують наші страхи, наші е, якісь кордони. І особливо ефективно у цей час працювати з кармічними родовими програмами, тому що це момент якраз глибокої взаємодії із родом. І фактично, якщо ми подивимося на всі ритуали, всі обряди Самайну, вони пов'язані так чи інакше з пам'яттю предків, з шаною предкам. І це стосується і народів Північної Європи, і наших територій, і Південної Америки. Куди б ми не подивилися, насправді Самайн – це час, коли важливо згадати своїх пращурів, важливо віддати певну шану, подяку роду, і вважається, що у цей час Бог Велес відкриває кордони між світами, відкриває двері. Магічними стають всі перехрестя, всі дороги і всі двері, тому що вони відкривають простір між світами. Насправді вважається, що у ніч Самайну з тридцять першого жовтня на перше листопада наші молитви, наші звернення до вищих сил, до роду надзвичайно потужні, тому що, знову ж таки, кордон між світом явним, навним і е, прав – це те, у що вірили наші предки слов'яни, так, у е, ось ці три виміри, в яких ми фактично живемо, стираються кордони і нас дуже добре чують. Тому важливо у цей час звертатися до роду, до предків, до вищих сил. Просили про що? Про захист. Це однозначно час дуже хороший для напрацювання захисту для родини, для дому, для себе.
Угу.
А це очищення, будь-які е, варіанти, це кармічні програми, це якісь таргани в нашій голові, це ті обмежувальні програми, які у нас у всіх є, чистка енергетики, чистка простору, взагалі підготовка до всіх свят сонячного колеса року, вона починалася з банальної генерального, з банального генерального прибирання в домі. Це завжди корисно, а на такі свята це ще й має енергетичне глибоке значення, тому що ми викидаємо з свого простору символічно, усвідомлено все те, що нам не потрібно далі.
Тому тут є велика кількість можливостей для нас, починаючи від роботи з родом. І це можуть бути дуже прості якісь речі, так? Це не обов'язково там якісь ритуали складні робити. Просто е, дуже добре ввечері, от тридцять першого на Самайн, приготувати вечерю, зібрати всіх своїх близьких за столом, дістати фотоальбом, наприклад, з фотографіями своїх предків, бабусі, дідуся. І було дуже важливо запалити свічку у цей вечір, тому що вважалося, що душі предків саме у цю ніч мають можливість прийти і подивитися, як живуть нащадки. І можна запросити свій рід до столу, можна накрити окрему тарілку, поставити для своїх пращурів. І дуже важливо було у цей вечір за столом не говорити про політику, про якісь там фінанси, про якісь наші проблеми, а згадати свій рід. І якщо осіннє рівнодення – це час, коли ми згадуємо жінок нашого роду, то Самайн – це час, коли ми згадуємо чоловіків.
Чоловіки.
Так, це ж діди, да? І це свято, ну, надзвичайно важливе. В нього є глибокі е, коріння, і нам фактично от наслідувати Геллоуін е, з цим всім маскарадом, ну, немає ніякої потреби абсолютно.
Сенс.
І е, важливо, друзі, от навіть якщо ви там, ну, не вірите у такі речі, просто за вечерею тридцять першого жовтня згадайте своїх предків, подякуйте, згадайте, що вони зробили для вас, якісь приємні моменти, цього буде достатньо.
І я хочу сказати, що ем, наше це свято предків Самайн або Велесова ніч, як звичніше для е, язичників його називати, дуже гарно вкрала православна традиція, перенесла, перенесши це в свято Святого Василя, другий праздник різдвяного циклу, який за ну, старим стилем, від якого ми нещодавно відійшли, відбувається з тринадцятого на чотирнадцяте січня. Хто такий був святий Василь? Це там була людина, яка швидше всього пропагувала християнство. Що робили ми, українці, що, чого світ просто не бачив? Тобто так само робили цю вечерю із тринадцяти, із дванадцяти страв, зазивали предків своїх, згадували предків, і в жодному разі не дозволено було прибирати стола, так як знали, що в цю ніч стирається грань між світами, і предки, які вже померлі, прийдуть повечеряти. Також казали, існували повір'я, що також стирається грань між світами, і можна побачити потусторонніх істот і навіть чути, як говорять тварини. Що робили люди в цей день? Переодягалися в різноманітних чортів, ем, Там інших козу водили, да? І йшли щедрувати, йшли щедрувати, бажаючи господарям а, щасливої та багатої долі. Тобто саме зазивали. Тобто, чи не перекладені ці традиції із давньоязичницьких ем, традицій свята Самайна або Велесової ночі? Анно, ще таке питання. Якщо дійсно в цю, в цей період, навіть не в цю ніч, а в цей період до нового циклу двадцять першого грудня е, грані стираються, чи варто захищати свої будинки людям, там, які не практикують, а звичайні, щоб ніякі потусторонні сутності у будинок не потрапили і не нашкодили родині?
Ви знаєте, це важливий момент, і насправді наші предки дуже серйозно до цього ставилися.
Угу.
І взагалі люди прості намагалися у період от Велесової ночі навіть не виходити на вулицю, тому що вважалося, що будь-яке перехрестя може стати перехрестям між світами. Дуже важливо нічого не підіймати в цей час на вулиці, на дорогах, на перехрестях, будь-де, тому що в цей час дуже багато робиться обрядів скиду, так званого. І а, взагалі а, з таких ритуальних моментів вважалося, що навіть знайомства у цю, у цей період, нові знайомства, вони такі дуже під великим питанням, тому що вважалося, що в, ну, якби в обліку, да, людини якоїсь може до тебе прийти абсолютно не людина в твій простір. Ну, це такі вже забобонні трошки речі, але все одно ми повинні бути дуже уважними до того, що відбувається навколо нас. А, так, потрібно очистити своє житло. Це важливо, тому що от якщо, особливо, якщо ви будете працювати з родом, друзі, якщо ви будете запрошувати свій рід, в хаті повинно бути як мінімум чисто, тому що е, фізична чистота дорівнює енергетичній чистоті. Розумієте, це такий перший основний момент насправді. А тому очищували квартиру, хотіла сказати, будинок, так, вогнем. Взагалі ритуальний вогонь у такі свята він був дуже-дуже важливий. Волхви, жерці розпалювали вогнища, і потім цей вогонь е, новий обов'язково люди приносили до себе додому. Тобто можна було очистити і захистити свій будинок за допомогою свічки, вогню. Саме тому ставила, ставилися свічки на підвіконнях завжди, да, біля дому. І насправді таким чином також запрошували душі предків.
прийти на вечерю, тому що ось цей вогник на вікні, він був таким маячком своєрідним, на який закликали душі померлих. Тому так, захист, чистки – це важливий момент, і тут вже, напевно, кожен користується тими методами, якими володіє.
Угу. Але ж правильно я розумію, що ви радите кожній людині в цей день от прочистити свій будинок, тому що я впевнена, що кожна людина має в своєму будинку а, свічку. А свічка, суть свічки не в тому, що це свічка, а в тому, що це стихія, це вогонь, а ніщо так не очищає, як вогонь. Ви знаєте, дуже влучно ви, Анно, сказали стосовно чистоти, тому що навіть мій покійний дідусь завжди казав, що вечір, ввечері потрібно прибирати. Тому що якщо в хаті будуть брудно, то ангели пройдуть повз твоєї кімнати чи повз твого будинку. Був, був у тому якийсь дуже такий особливий підтекст. І знаєте, ви зараз про це сказали, і я ось згадала. Анно, але коли закінчується період Велесової ночі, наступає новий рік двадцять першого грудня. І чому я хочу поговорити а, і про це свято колеса року? Тому що це рахується в циклі першим святом, з нього зароджується новий рік, народжується Бог Сонця. І як, поясніть, до речі, як це народжується Бог Сонця, тому що, як завжди, християни вкрали це свято двадцять п'ятого, і навіть легенду двадцять п'ятого грудня, день народження Бога Сонця, там, я знаю, якась ситуація з кометами, по типу, що волхви йшли за Христом, знаючи, де Христос, бачачи величезну зірку. А це ж, напевно, і було через астрологію пов'язано із народженням Бога Сонця, Сонця і нового початку нового колеса року та життя. Бачите, вони навіть легенду не переробляли, а взяли отаку дійсність. Розкажіть, що таке це за день, ось, із точки зору саме астрології.
Зимове сонцестояння – це магічний, напевно, один з наймагічніших днів взагалі року і період насправді. Тому що в цей момент у нас починається, от по одній хвилинці після зимового сонцестояння у нас переростає світовий день. Так, у нас починає вже потихеньку-потихеньку домінувати сила світла. Тому практично у всіх стародавніх цивілізаціях, культурах ми знайдемо міф про смерть сонячного бога і його відродження, народження. Да? І це е, е, програється так чи інакше там і в християнстві, і е, стародавній Єгипет, народження, смерть Осіріса, так, і народження Хора, його сина. От вам і е, Так сказати, корні, да, цього християнського міфу, насправді, який ми зараз дуже добре знаємо. Народжується нове сонце, народжується новий сонячний цикл. Сонце в астрології – це символ духу, це те, що нас поєднує з Творцем. Ось ця е, така світла, творча енергія, яка є в кожній людині. А, тому е, на зимове сонцестояння, коли починається новий сонячний цикл, кожна людина отримує нові духовні задачі на весь наступний рік.
Угу.
А також це зародження нових соціальних задач, тому що сонце має ще і значення соціальної реалізації наших амбіцій, нашої творчості. І якщо ви будете, друзі, уважні до себе, ви відчуєте, що от десь там два тижні до сонцестояння, два тижні після, тобто це такий період, з'являються якісь нові ідеї, з'являється якесь бажання нове, от кудись розвиватися, щось нове робити, чимось цікавитися, щось вивчати. І дуже важливо у цей період звертати увагу на знаки, на сновидіння, тому що це зародження ось цього космічного імпульсу, який ми отримуємо в період зимового сонцестояння. Вже його соціальна реалізація – це з весняного рівнодення. От коли у нас це фактично, знаєте, зимове сонцестояння, у нас є а, річний цикл великий сонячний і є малий сонячний цикл е, добовий.
Хм.
Тобто це е, символічно середина ночі, це символічно зачаття насправді нового е, циклу, народження ось цього сонячного, е, сонячного дитя, е, це весняне рівнодення. Тому на зимове сонцестояння ми дійсно можемо щось таке, знаєте, от зачати якусь нову ідею, новий проєкт, нову духовну задачу для себе і почати це розвивати. Якщо ви будете спостерігати за своїм життям, ви побачите, що цей цикл у вас працює. Він працює абсолютно у всіх людей, тому що ми всі живемо під сонцем, ми всі залежимо від нашого світила. І е, люди, які це розуміють і свідомо працюють, от вже на зимове сонцестояння, друзі, працюємо з новими цілями, загадуємо бажання, а, просимо вищих сил допомогти нам в реалізації нашої мети якоїсь. Оце дійсно час для е, того, щоб почати дивитися у майбутнє. Але ніч перед зимовим сонцестоянням, тобто ніч там з дев'ятнадцятого на двадцяте, грудня це вважається найтемніша ніч року, найдовша і найтемніша ніч року. І це неймовірна сила очищення. У цю ніч можна зробити найсильніші такі практики по дійсно закриттю минулого, по очищенню від старого. Якщо ви відчуваєте, що от є якась сторінка життя, яку ви хочете просто перегорнути і почати ніби з чистого листа, ніби перейти на новий виток в своєму житті, це можна зробити в ніч на зимове сонцестояння, от з дев'ятнадцятого на двадцяте. Достатньо просто запалити свічку вдома і дуже щиро попросити вищі сили, щоб вам допомогли, щоб вас очистили, щоб те, що ви хочете, те, що ви готові, готові, це дуже важливо, залишити в минулому, щоб це залишилось.
Анно, я знаю одну таку, ну це вже не таємниця, ми говорили це минулого разу, також в Яснобачу, про те, що ви організовуєте саме під час зимового сонцестояння ретрит у Єгипті. Чому саме Єгипет? Можливо, хтось не чув, і невже можна дійсно там, от, якщо ви кажете, цілі, задачі, завдання, очистка, ну, у мене таке йде зараз відчуття, що саме, тому що я знаю, що ви там везете людей в місця недоступні звичайним людям, тобто туди потрібен спеціальний доступ. І в мене зараз таке відчуття, що там відбуватиметься щось неймовірне. Тобто це, знаєте, як якісь таке от м- пазли, коли сходяться, да? Тобто потрібне це місце, саме потрібний день. І от тоді виходить така яскрава, красива картинка. Чи правильно я бачу? І розкажіть, як це виражається через ваш ретрит, через участь у вашому ретриті.
Ви знаєте, я давно працюю з місцями сили, і я як астролог завжди підбираю правильний час для того, щоб приїхати на місце сили. Тому що коли ми працюємо з місцями сили, є три фактори, які важливо враховувати. Це я, мій стан, мої наміри, мій запит, це час відповідний чи невідповідний для цього, і місце відповідне чи невідповідне. І от коли у нас всі три фактори збігаються, і ми їх правильно вибудовуємо, ми отримуємо неймовірний результат. І я займаюся Єгиптом вже дуже давно, ну фактично з вісімнадцятого року я їжджу з групами, я організовую ретрити, сакральні магічні подорожі, тому що Єгипет – це частина мого особистого духовного і магічного шляху. Я працюю з єгипетським пантеоном, і ретрит – це можливість дійсно дуже глибоких змін. Ми будемо їздити в храми, ми будемо працювати на місцях сили, А ми будемо проводити трансформаційні практики, дуже глибокі і серйозні. Це надзвичайно цікавий процес. І а, люди, які відчувають зв'язок певний з єгипетською цивілізацією, з цією землею, вони, ну, як правило, одразу відгукуються на такі речі. Це, знаєте, воно або є, або немає. От когось включає Індія, наприклад, да, когось включає Китай, там, я не знаю, Південна Америка.
Так. Непал, да, там.
А, а от хтось каже, я все життя, от де в музеї там бачу якусь єгипетську колекцію, все, я там, там піраміди. Тобто ми ж розуміємо з вами, друзі, що ми живемо не перше життя на цій землі. І а, дуже багато людей, які зараз цікавляться астрологією, таро, психологією, езотерикою, мали втілення в стародавньому Єгипті. А, хтось приїжджає на такі ретрити для того, щоб отримати ресурс, тому що людина відчуває, що мені потрібні зміни в житті, я хочу нові цілі якісь реалізувати, або я хочу вийти із старого якогось такого колеса, по якому я ходжу, але не вистачає енергії, не вистачає ресурсу.
Угу.
І ми підсвідомо, знову ж таки, дуже часто, а іноді і усвідомлено їдемо на місця сили для того, щоб взяти додатковий ресурс. Тому ці ретрити, вони про трансформацію. От зараз на зимове сонцестояння це колосальний ресурс для трансформації.
А, Анно, я впевнена, що серед тих людей, які дивляться сьогодні цю програму, є також і ті, кому дійсно от йокнуло тут серденько, коли вони почули от про Єгипет, і вони впізнали там себе, що от їм це близько, що воно відгукується. Якщо ви саме та людина, тоді я впевнена, що Анна знайде ще для вас місце в своєму ретриті, деталі якого знаходяться в описі цього відео. А я нагадаю, що сьогодні у нас в студії була астролог Анна Вергелес. Дякую, Анно, вам.
Дуже дякую, Тетяна.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.